Yeah.
Привіт, дітки! Да? Сьогодні ми будемо з вами читати книжечку. Ось таку з малюнками. Великий Віммельбух називається. Тварини. Опа! Ось такий перший малюночок. Тут багато різних тваринок. Ось по краю вони намальовані. Наприклад, Мікуся, знайди мамі їжачка. Ось тут їжачок намальований, і потрібно його знайти на оцьому великому малюнку. Ви вже бачите, де тут їжачок?
Отам.
Ану, шукай, де їжачок? Де, де, де? Де їжачок, Микусь? Ось він. Заховався за листочком, да? Привіт, їжачок!
Ове.
Привіт! Кого ми ще знайдемо? Давай знайдемо кабана ось такого, дикого кабана. А ну, друзі, ви вже бачите на великому малюночку кабана? Шукай, шукай, де кабан? Ось такий кабан, де отут на великому малюночку?
О.
Ні, це олень. Де кабан великий? Ось великий кабан. Кажи, привіт, кабан, що ти там робиш? Які в нього очі. Давай тепер наступний малюночок, так? А, о, давай диви білку. Білка ось. Білка. Ану, знайди на великому малюночку білку.
Отам.
Це лисиця. Білка ось така вона, як тут намальована, вона така сама буде й на великому малюночку. Мікусь, дивись, ось вона, бачиш? Ось вона така сама. А ось іще одна білка сидить, бачиш? На пеньочку, і щось гризе там, щось у лапках держить. А сонечко знайдеш? Маленьке сонечко.
О.
Ось, молодець. А ось жук, бачиш? <laughs> Таких, як ти на вулиці знаходиш жуків. Так, кого ми ще можемо знайти? М? Подивимося наступну сторіночку, так? Давай. Відкриваємо. А тут у нас дикі тварини, так? Дивись, тигр. Ану, знайди на великому малюнку. Як тигр робить, Мікусь? Ричить так тигр, так? <laughs> Знайди тигра на великому малюночку. Де на великому малюночку тигр? Ось він тут такий сидить, весь, бачиш, такий. Ричить, сидить і ричить, так? На великому малюночку шукай тигра.
Отам.
Це лев.
Лев також ричить. А тигр, шукай тигра.
Отам.
Оце. А на великому малюночку диви, який він великий. Заховався за листочком. Ого, який великий за листочком.
Там.
Угу. А бегемот, диви, який здоровенний. Тут він, диви, маленький намальований на цьому малюночку, а тут, диви, який здоровий. А зебру знайди. Ось зебра полосата. Де? Де вона на великому?
О.
Ось, молодець. А е, мавпенятко, мавпочку.
Отам.
Он вона сидить, молодець. А е, слоника. Де слоник? Де слон?
Отам.
Молодець! <laughs> Наступну сторіночку відкрив. А тут риби, тут багато різних риб. А дивись, а ось о черепашка. Оце черепашка. А ну, знайди черепашку на великому малюнку.
Отам.
Ось, молодець. А восьминога, ось восьминіг. Де він на великому малюнку? Он, молодець, Мікуся. А знайди іще ось дельфін. Дельфін. Знайди дельфіна. Де дельфін?
Отам.
Ні, то не він. Ось, бачиш, ось. Ось. Бачиш, яка тут багато гарної риби.
М.
<laughs> Клас.
Не бі.
А отаку ракушку знайди, ось таку маленьку ракушку. Шукай на великому малюночку її. Друзі, ви бачите, де? Ракушка на великому малюночку. Ось вона лежить, бачиш? Ось заховалася.
М.
А отаку знайди з намистинкою всередині. Шукай, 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 шукай. Де вона? Де вона? Шукай, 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 шукай. Шукай, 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 де, де, де. У Мікусі таке сонечко на резиночці сидить, да? <laughs> Жук, сонечко. Нашла? Ось, о, диви. Ось, о, бачиш? Кажи, привіт, намистинка. <laughs> Що ти ще будеш шукати?
І.
Отака рибка гарна, так? Давай знайди отаку жовтеньку рибку. Ось таку жовтеньку рибку. Ану, знайди на великому малюнку.
Де шукаєш? Ось вона, молодець, Мікуся знайшла. Привіт, жовта рибка. А медузу, ось дивись, медуза. Оце медуза. Знайди таку медузу. Знайди. Де медуза там плаває? Так, у морі чи в океані, де там плаває? Шукаємо, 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 шукаємо. Ну? Ну, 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 ну. Ось. Ось медуза. <laughs> Знайди ось таку рибу. Знайди.
Угу.
Угу. Шукай. Де вона? Шукай, шукай. Шукай, шукай. Он, молодець, правильно, ось вона, так? <laughs> Угу. А тут хто? Клас, тут панда. Мікуся, диви, панда. Ану, шукай на великому малюнку панду. Мікусь, де панда на великому малюнку? Ось панда, ось панда їсть.
Отам. А там.
То ведмідь, то ведмідь. І ось таку рибку.
Отам.
Отам он вона. Молодець. А ось такі дві рибки.
Так.
Жовто-блакитні.
О.
Ось, молодець.
Ой.
Кусь. Рибка може зробити кусь. За пальчика, да? Кусь. <laughs> Кусь.